Упродовж 2 днів в Івано-Франківському національному медичному університеті на кафедрі мовознавства відбуватиметься семінар-нарада з актуальних питань у викладанні української, латинської та іноземних мов, а також української та російської як іноземних для студентів з-за кордону. Зокрема, науковці розглянуть питання оптимізації навчального процесу та готують на розгляд два підручники та словник. Проблема спільна, зауважив Роман Голод, завідувач кафедри мовознавства Івано-Франківського національного медичного університету. Адже дисципліна не є профільною у медичних навчальних закладах і має свою специфіку. У заході беруть участь представники кафедри мовознавства усіх вищих навчальних медичних закладів України. Організатори сподіваються, що робота буде плідною та результативною.
Специфіка цього викладання передбачає наявність трьох таких основних складових: це кадровий склад, це матеріально-технічна база і це навчально-методичне забезпечення. Будемо ділитися досвідом, розповідати, як відбувається забезпечення ось цих трьох складових успіху в нашому університеті. Будемо слухати, як це все відбувається в наших колег в інших університетах.